Розділ 11. Смирення. До сходу сонця не в змозі заснути, я відчувала, ніби перебуваю в клітці, а не у своїй колись зручній таємній кімнаті. Хоча з такими нічними відвідувачами варто зробити висновки і змінити хованку. Можна було навіть не слухати внутрішній годинник. І так було зрозуміло, що для зборів це надто рання година. Взагалі дивно, що делегація дроу не вибула вночі до свого короля, щоб повідомити про відмову і почати підготовку до війни. Оскільки стіни продовжували тиснути на мою свідомість з цією ж силою і завзяттям, я вирішила провести час з користю, відправитися на полігон, щоб відпрацювати нові удари, недавно показані майстром. Кілька тижнів тому ми почали вивчати новий вид зброї – парні мечі. Порожній полігон здавався мені величезною сценою, де я була і актором, і глядачем. Приємно було відчути власні сили, вдаривши дерев'яним мечем по тренувальному фантому, з якого вибилась солома і тріщали шви. Зупинитися довелося тільки один раз для того, щоб змінити бинти на руках, які промокли від поту, через що дерев'яний меч вислизав з рук. Я продовжувала бити фантоми, немов намагаючись таким чином вибити свої думки або хоча б заглушити їх у стогоні старого дерева, яке колись привезли з царства білих драконів. І у мене це вийшло. До того часу, як... Не могла заснути? Веселий голос брата пролунав позаду мене. Чомусь я знав, що знайду тебе тут. Уже час? Повернувшись до нього обличчям, запитала я. Посмішка на обличчі Андрена змусила скривитись від жовчі, яка підкотила до горла. Ні, не хвилюйся. Я також не міг заснути. Він підійшов до складеної зброї, яку я дістала раніше, і почав уважно вивчати кожну з речей. Я чекала його слів, витираючи піт з обличчя, але брат мовчав. Ти не хочеш нічого сказати? Не витримала тиші. Ти про що? Андрен зробив вигляд, що не розуміє мене. З приводу того, що сталося вчора, пояснила, ледве приховуючи своє роздратування. Відклади зброю. Це змушує мене нервувати.
А що? Брат ніби виринув з думок, кинувши метальний ніж назад в скриню. Ах, ти говориш про дроу. Ейнар, батько попросив мене поговорити з тобою, переконати тебе змінити свою думку і попросити вибачення. Але... Брат витримав невелику паузу, ніби роздумуючи над своїми словами. Ми повинні підтримувати один одного, правда, сестро? Я кивнула йому, хоча він і не дивився на мене. Його погляд був зосереджений ніби за мною. Я в якійсь мірі тебе розумію. Ти завжди хотіла керувати власним життям, а батько втягнув нас у брудну політику, забувши про нашу волю. Але його також потрібно зрозуміти. Ти найголовніше, що у нього є. Все, що він робить, це все для тебе. Я не хочу ставати на чиюсь сторону. Я не можу виступити проти свого батька. Але і бути проти тебе теж не хочу. Розумію. Смиренно схиливши голову, ледь чутно відповіла йому. Я спробую сьогодні вибачитися і загладити конфлікт, уникнувши шлюбу. Я вірю в тебе. Посмішка повернулася на обличчя брата. Цього разу щира. Танець? Запитав Андрен, піднімаючи з підлоги дерев'яний меч. Це буде нечесна бійка. Я удавано запротестувала. Я вже втомилася. Нічого з тобою не станеться, засміявся принц, бризнувши мені в обличчя прохолодною водою з чаші, яку я взяла, щоб замочити брудні бинти. Ми з братом прибули в конференц-зал пізніше за всіх, безсоромно запізнившись, але в гарному настрої. Під акомпанемент злих поглядів ми розійшлися по своїх місцях. Холодна вода капала з мого волосся на гладку поверхню дерев'яного столу. Мені довелося прийняти ванну після тренування. Настрій став ще кращим після швидкого погляду з-під вій на дроу. Всі вони мало не засинали, підпираючи голову руками і намагалися не моргати, щоб не втратити свідомість. Особливо порадував дар Дарніель, який сидів на іншому кінці столу, навпроти батька, який, до речі, теж був не в найкращому настрої, і крім спроб боротися з дрімотою, ще й напружував мозок, намагаючись згадати, що сталося вчора та звідки в нього з'явилася шишка на лобі. Перш ніж ми почнемо, я хотіла би дещо сказати. Підвелася зі свого місця, я вимовляла слова з навмисною урочистою гучністю, із задоволенням спостерігаючи за тим, як дроу хапаються за скроні і кривлять обличчя. Вчора був складний вечір, тому я зірвалася. Я не розумію, як могла допустити, щоб сталося щось подібне. Але тим не менш, усвідомлюю свої помилки і готова піти на поступки делегації дроу. Я вийшла зі свого місця, підійшовши до Дарніеля, здивування якого зростало з кожним моїм словом. Я, Ейнар Тервентру, прошу вибачення у принца дроу Дарніеля де Дальє за образу, яку я завдала вчора. Тому готова компенсувати це будь-яким запропонованим багатством. А як щодо шлюбу? Швидко запитав принц, не вірячи в те, що відбувається. Я б воліла відкласти це питання на невизначений час. Наші раси на межі війни. А ви не готові перейти до рішучих дій? Війна нікому не вигідна, розумієте? Запитала, сумніваючись у психічному здоров'ї принца. Упродовж усього існування нація дроу тільки те й робить, що вбиває, щоб покарати і вести війни. Тому це не завдасть нам ніякої шкоди, тільки задоволення. Дарніель підвівся зі свого місця, підійшовши майже впритул до мене. Зараз він виглядав як справжній правитель, холодний і безжалісний, готовий на все заради досягнення своєї мети. Але ваш народ, продовжив він, я приїхав подивитися на чорних драконів, але не побачив їх під час мого перебування тут.
Займіть свої місця, наказав батько королівським тоном. Я не могла не підкоритися, як і Дарніель, але він скоріше зробив це лише тому, що його стомлене вчорашніми подіями тіло відмовлялося тримати рівновагу. Я хотів би обговорити договір, забувши на деякий час про наші непорозуміння. Ейнар правильно зауважила, коли сказала, що війна не вигідна нікому. І ми хотіли би бачити ваш народ союзниками, а не ворогами. Я вже пояснив, роздратовано прошипів Дарніель. Головний пункт цієї угоди – шлюб з вашою дочкою для встановлення миру. Ви повинні розуміти, що у нас багато ворогів, і ми не хочемо отримати удар в спину від власних союзників. Тобто шлюб – це лише пункт договору? Цього разу Андрен випередив мене. На нього сильно вплинула напруга в кімнаті. Отже, сестра нічим не краще за м'ясо для торгівлі або печатки на документі? Саме це я і мав на увазі, спокійно підтвердив Дарніель. Гаразд, я приймаю цю умову. Слова вирвались із моїх вуст швидше, ніж встигли перетравитись в голові. Ейнар. Брат поглянув на мене із сумом, і, як мені здалося, розчаруванням. А тепер ми можемо перейти до обговорення інших моментів. Задоволено відкинувся принц Дроу на спинку крісла, розтягнувши губи в посмішці переможця, і не відводив від мене очей, від чого мої руки тремтіли, більше від гніву, ніж від чого-небудь іншого. За весь час конференції я не сказала жодного слова, втім, як і мій брат. Не знаю, як щодо нього, але в моїй голові лунав реквієм за втраченою незалежністю. Розділ 12. Втрата контролю.
Наприкінці конференції я вже хотіла вийти із зали, коли мене зупинили слова батька. Доню, потрібно поговорити. Обмінявшись стурбованими поглядами з Андреном, я сіла на своє місце. Коли в конференц-залі залишилися тільки ми удвох, батько втомлено відкинувся на спинку стільця. Я завмерла в очікуванні його слів. Моя дорога, я радий, що ти прийняла це важливе рішення самостійно. Його голос був сповнений втоми, яку він виражав всім своїм виглядом. Непомічені раніше зморшки в куточках губ і очей раптом стали глибшими. Бліде обличчя осунулося, а на скронях з'явилися нові білі волосинки. Але я не можу не запитати, як ти почуваєшся? Чи зміниться щось від моєї відповіді? Ти й сама розумієш, що ні. Тоді навіщо запитав? Я відчувала, як гнів знову поглинає мене, але я намагалась стримуватись. З тобою все гаразд? Ти зблідла. Батько з турботою та страхом поглянув мені в очі. Вибач, тату, я маю йти, перебила його, адже магія вже помітно пощипувала кінчики пальців. Ейнар? Я не чула, що він говорив далі, тому що у вухах вже свистів вітер, коли я намагалася втекти. Від чого я тікала? Хто б дав відповідь? Але я відчувала, що повинна бігти, щоб вберегти інших. Я знала, що маю вибратися із замку якомога швидше. На периферії свідомості розуміла, це відчуття сильніше за все те, що я коли-небудь відчувала. Гнів вирував у мені, і я відчувала, як він тече по моїх венах, проникаючи в кожну клітинку тіла, затуманюючи мою свідомість. Я втрачала контроль над собою. Ще трішки, і від мене нічого не залишиться. Темряву сірих коридорів змінило яскраве сонячне світло. На мить я заплющила очі від різкого сильного болю у всьому тілі. Коли розплющила повіки, я не могла зрозуміти, що відбувається. Де я? Приглушені голоси долинали до мене, немов крізь вату. Але це неможливо. Здається, був придворний цілитель. Цього просто не може бути.
Але це так, і ви не можете цього заперечити. Я спершу не впізнала холодний відсторонений голос некроманта. Єдиний спосіб врятувати принцесу – довірити її життя мені. Якщо король дізнається, що його дочка одна з семи... Темрява знову охопила мене. Здавалося, що я продовжую падати, іноді зупиняючись, щоб почути дзвінку тишу, яка увесь час оточувала мене. У мене був час подумати, і я нарешті змогла зрозуміти, що тоді мене так розізлило. Причиною стало відчуття безвиході. Це було так, ніби мене загнали в глухий кут, тримаючи на прицілі арбалета. Що зробила би королева Моргана на моєму місці? Що зробив би Андрен? Чи прийняли б вони таку долю? Гадаю, так. Але чи зможу прийняти це я? Ви впевнені, що це спрацює? Нарешті кімната наповнилася голосами. Я не могла порахувати точну кількість присутніх, але впевнено зуміла виділити трьох – цілителя, Андрена і Данте. Вони говорили тривожно, час від часу голосно сперечаючись. «Як ви будете вживляти камінь?» – запитав Андрен. Тепла ніжна рука торкнулася мого чола, повільно опускаючись по щоці. Від цього руху по тілу розлилось тепло, заспокоюючи внутрішню тривогу. Якщо вона щось відчуває зараз... Голос Данте незвично зірвався, що не віщувало нічого хорошого, але він зміг опанувати себе і продовжив. Їй буде неприємно. Це єдиний спосіб привести її до тями. По голосу брата можна було відчути, як він зважує всі за та проти. Єдиний, який я знаю, коротко відповів некромант. Ви робили це раніше? Невпевнене запитання лікаря. Так, прозвучала тверда відповідь Данте. Зробіть тут надріз на глибину пальця. Я відчула, як мене перевернули на живіт, і палець чоловіка торкнувся нижньої частини моєї шиї. Неприємні мокрі рушники змінили палець, але щось підказувало мені, що це тільки початок. Хотілося кричати, просити їх зупинитися, але тонке і гостре лезо торкнулося шкіри. Свідомість знову покинула мене.
Нарешті, за такий довгий час, я знову змогла відкрити очі, які одразу ж довелося примружити від яскравого світла. Згодом зрозуміла, що кімната заповнена напівтемрявою, а я лежу гола в своєму ліжку. Я хотіла лягти на спину, але біль пронизав все моє тіло, мимоволі вириваючи стогони з горла. Рука сама потягнулася до місця локалізації неприємного відчуття. І, подолавши пульсацію, я відчула щось чужорідне, прохолодне і тверде над поверхнею шкіри. У цей момент Андрен увірвався до кімнати, схопив мене за руку і поклав її в початкове положення. «Не чіпай», – махнув він вказівним пальцем перед моїм носом, як няня. «Чому?» – прохрипіла я. «Твоє тіло має прийняти камінь як частину себе». «Камінь?» Я нервово перервала промову брата, знову потягнувшись до шиї, а потім згадала, що трапилось, перш ніж мене поглинула темрява. Що сталося? Чому я тут лежу? Розумієш? Брат вагався. Було зрозуміло, що він не хоче про це говорити. Краще буде побачити тобі все самій і пояснити батькові. Батькові? Якого демона я накоїла? Зірвалася, намагаючись встати, але тіло не було мені підконтрольне, що підштовхнуло мене до наступного питання. Як давно я так лежу? Відповісти на це запитання буде найлегше, тому почнемо саме з нього. Ти була в такому стані 9 днів, 3 з яких після введення каменю. 9 днів? Я намагалася звести свої думки докупи, але вийшло вкрай погано. Що з делегацією дроу? Вони не звернули уваги на те, що сталося, та повернулися в Тарград. Принц хотів тебе бачити, але, ну, ти сама розумієш. Нам ледве вдалося його випроводити, відповів Андрен, після чого роздратовано фиркнув собі під носа. Наглий тип. Я тільки кивнула у відповідь, а мої думки, як майже висохле джерело, повільно перетікали в інше русло.
Батько. Він знає не все, але те, що ти зробила після конференції, схвилювало увесь королівський двір. Він гуде, як гніздо шершнів. Губ брата торкнулася нехарактерна йому іронічна посмішка. Батько намагається це пояснити, хоча й сам до кінця нічого не розуміє. Що я зробила? Замість того, щоб відповісти, Андрен встав з мого ліжка і підійшов до повністю зашторених вікон. Сонячне світло потрапило в приміщення, коли брат відкинув щільну тканину. Я допоможу тобі встати, але не намагайся робити різких рухів, благаю тебе, попросив брат, майже молячи мене. Долаючи біль і м'язові судоми, я залишила своє ліжко. Моє тіло тремтіло, але Андрен вважав за краще не помічати моєї тимчасової слабкості. Кроки давалися важко, але я була безмежно вдячна своєму братові за підтримку. Він мало не ніс мене на собі і, напевно, тільки завдяки цьому я не впала від нового шоку, в який мене занурив вид з вікна. Майже весь задній двір був зруйнований, а обгорілі частини конструкції були досить сумним явищем. У деяких місцях залишки солом'яних дахів все ще тліли, викидаючи в повітря білий дим. Це я зробила? Запитала в брата тремтячим, ледь чутним голосом, що перетікав шепіт. Думаю, потрібно придумати для цього виправдання, перш ніж якийсь божевільний священик висуне свою версію.